Доброе утро, у нас старт Хонди після зими. Щоб ви розуміли, що це перший старт. Я думаю, ви і так розумієте, но отак. Кошмар.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі SalveUa, а я на Honda ікс ар сто двадцять п'ять. Проїхав вже сорок кілометрів. Срака вже квадратна, бо вчора також катався. Дорога у нас не дуже. Не знаю, наскільки вам видно, не видно. Сьогодні проїдемося на одне цікаве місце, озеро, куди я на возі вже фізично не доїжджаю, тому що, ну, банально не дозволяє покриття, там, гума і так далі. Шо по звірю? Хочу сказати, що звір живий, звір їде, переднє колесо так вісімкою і є у мене, їдемо поки так. Тому що, не знаю, не хочеться мені купляти диск, не хочеться ще в нього бабок вкидувати, бо він мені і так вже нормально обійшовся. І, в принципі, свою задачу покатати мене там пару соток на вихідних він виконує абсолютно точно. От, до речі, якщо казати про підвіску, я нагадую, що на Хонду не було нормального огляду, я не робив. Ну, тому що, мені здається, тут оглядати особо нічого. Якщо казати про підвіску, то, ну, водний матрас. сто шістдесят, сто п'ятдесят, щось, чи сто шістдесят, сто шістдесят тут ходу. Ну, вона невеличка, коротше, такий софт-софт ендуро. От і що, софт-софт собака, вон біжить за мною. Так що підвіска відробляє просто, ну, майже все, а те, що не, не відробляє, те воно, ой, перестрибує разом зі мною. Підвіска дешева і відскок у нас <laughs> пропорційно ямам працює. Так що таке. А так весело, ну, досить прикольно. Я цей маршрут катав уже восени. Мені теж сподобалось. От, до речі, у кого ікс ар, я бачив, що мене дивились декілька людей з ікс ар-ками. Я не знаю, як вам сідуха. Мені здається, що вона жорсткувата. Ну, звичайно, не як на ендуро, ендуро. Але, ну, маю на увазі, вообще там дерев'яшка. Але все одно жорсткувата. Е, розганяв я на ньому соточку. Ззаді у мене стоїть тракторна гума більшого розміру. Так що, ну, соточку це трошечки, мабуть, або вниз, або я лягав, я вже не пам'ятаю точно, або і то, і то. А так, впевнено, десь дев'яносто-дев'яносто п'ять по спідометру біжить. У нього, звичайно, в характеристиках написано, що він там молодець і може і вісім п'ятсот, по-моєму, і щось таке. Але не хочеться його ганять, тому що не знаю історію двигуна і не даю люлей дуже багато. То мало ли, <laughs> по якому колу там вниз уже пройшов. А так їздить по гриби, там якусь рибалку, ще що-небудь, вообще ідеально. Про Voge давно нічого не розповідав.
По вогу все чотенько, все прекрасно. А їздив на тому тижні, <laughs> після зими побачив, що на задній покришці на Pirelli Angel S T а, корд поліз посередині. Щось розтріскало, то вздовж витирається резина, то розтріскало щось поперек і поліз корд трохи, там полоска. Я якраз був далеко від дому, їздив там триста п'ятдесят за день, здається. Я таки дивлюсь, думаю, йо-моє. Ну, думаю, ладно, що мені, типа, їхати, да і їхати. Став да і їхав. Все одно жгутики є, є, якщо що, хоча жгутики там не помогли б, а може і помогли б. Насос є, ну, нормально, доїхав, давлення нікуди не травив, нічого, все хорошо. Вчасно побачив. Не пам'ятаю, перед зимою була така фігня чи не було такої фігні. Можливо, якраз додав. Тому що я буквально шістсот кілометрів чи скільки на ньому наїздив в цьому році. А все інше їздив на стромі. Теж небагато, буквально пару раз. А, та й на Хонді от почав виїжджати. Ще з приколів, які на даному мотоциклі мені подобаються, ну, я поставив дзеркало спеціально складні, щоб, якщо що, то <laughs> вони були складні, <laughs> а не зламні. От. І, в принципі, що, поставив ще тримач, щоб можна було кудись їздити, е- там, де не, не дуже шариш по дорозі. І тахометр поставив, у мене на боксері такий тахометр був. Тахометр прикольний, коштує він щось там п'ять чи сім баксів. Їздить можна. По трасі я на ньому топчу зазвичай там від сімдесяти до вісімдесяти по спідометру, більше й не хочеться. Е, зірки стоять стокові. Я не пам'ятаю, чи сімнадцять, п'ятдесят один, якось так. Ну щось там передня величенька, по-моєму, зірка. Моя любима рубрика «Пісочок». На вогі я б сюди б не поперся, це стопудово. Та й на стромі я б сюди не поперся. То що на возі через вагу важкувато. І ти оце його пхаєш десь, там повзеш на мінімальній швидкості. І мокрий, як скотина, а потім висихати приходиться. Особливо, якщо ще погода така міжсезоння, ну не літо, коротше, то взагалі не прикольно. Хоча там виручає вітрозахист. А на Хонді нема ніфіга вітрозахисту, так що якщо тут уже впрів, впотів, то все, будеш мерзнуть. Багато українських сіл, село пот... Ох ти, бляха, село потроху вмирає. Моя неулюблена рубрика на цьому мотоциклі — підйоми. Причому круті підйоми. п'ять дев'ятсот шість. Так, шість двісті. Ні, мабуть, зараз будемо вниз перемикатися, бо щось ями такі, що важкувато буде, да. Да-да-да-да-да-да-да. Давай, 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 давай. Третя передача, давай, давай, газуй, газуй, газуй. п'ять чотириста, п'ять п'ятсот. Нормально. п'ять шістсот.
Да, витягує. Ой, фу, щось літає тут так. Да, якщо підкручувати, то навіть щось там і намагається їхати, но не хочеться її підкручувати. Не знаю, чи мені так жалко її. По органам керування Honda м'ягусінька, все натискається, нажимається, там, не знаю, газ, гальма, там, зчеплення, все, ну, бо все поміняне. Аморт також міняний, задній, переднє також все обслужу... Ой, обслужене. Отак, ну за свої гроші прикольний мотоцикл. Поки будемо соватися і спускатися, розкажу вам ще про нюанси вибору ой, ендуро, то що я до Хонди. Мені хотілося щось взяти на осінь, якийсь ендурік. Прям, прям дуже хотілося. Але треба ж було десь тисячі дві доларів, мабуть. Ці Хонди я не хотів брати за тисячу сімсот — тисячу вісімсот, тому що це за неї багато. Мені здається, що справедлива ціна за такий мотоцикл це десь там, ну, до, до полтори. Це якщо полтори, це він в ідеалі повинен бути. А так тисяча двісті — тисяча триста, оце їх ціна, мені здається. Більше вони не повинні коштувати взагалі. І думав я, що ж взяти. Не хотілось, не хотілось, ну майже домовився, чуть не купив Lifan K P X двісті п'ятдесятку. І щось ми там не домовились, людина переїжджала, якось не вийшло у нас, в общем, домовитися, у нього були свої клопоти. А, хоча по ціні, хоча по ціні ми там дійшли до там, щось тисяча чотириста, щось таке було. Ну, типа, за тисячу чотириста K P X нормальний варіант, там невеликий пробіг був. І потім пощастило, на гараж заїхав якраз K P X на обслуговування. І мені довелося на ньому там буквально трошки проїхатися там, ну, пару кілометрів, скажімо так. Просто спробувати, що воно таке, тому що було ж цікаво, думав собі і так далі і тому подібне. Коротше, проїхався я на K P X, і мені не сподобалось. Не сподобалось мені те, що він надто високий, як для мене. І що на ньому ножками не поперебираєш, якщо тобі треба мопед з мотором, всюди хід. Ох, блін, получив тільки що по морді. Тобто, ну, по сідлу він там дев'яносто чи щось таке, ну, височенький, коротше. Так от, проїхався я на K P X пару кілометрів, і мені не сподобалось те, що він високий, те, що підвіска якась дуже ніяка, ну, ну таке, як матрас, ну, тільки, ну, якось я більшого від нього чекав, чесно кажучи. Особливо ще те, враховуючи, що їх там і на Америку продають, і думав я, що буде все прекрасно, чудово, але щось він мені не зайшов. І по мотору, ну, нічого особливого. Я думав, трошечки він буде бодріший, а там реально, ну, як на ніжньовальні якісь ЦГшки їдеш, ну щось не крутить його, не хочеться, не, не їде він там особливо більше свого. Ну, сто він їде, а далі вже так. Далі вже просто шуму більше, ніж практичної користі.
А так по виконанню непоганий мотоцикл, ну, мабуть, свої гроші він коштує, ну щось я від нього трошки більше очікав. Е, другий момент, який я хотів купити, це Suzuki D R двісті. Не двісті п'ятдесят, то що вони дорожчі там від, від двох з половиною там і так далі. А саме двохсотку, Djebel там двісті там і так далі. Так от, е- по цим мотоциклам я майже також знайшов, майже домовився, там тисяча сімсот щось було чи щось таке. І, в принципі, мені даже сподо... Ух ти, бляха. Щас я чувствую, як я сповзаю. І мені даже сподобався він, і він там був з Японії, з контейнера, на ньому майже не їздили тут. Але там щось тридцять п'ять тисяч пробігу було. Ну, коротше, живий мотоцикл. Тим більше, це ще та Японія, та ще кругла фара. І все таке. І якщо що, можна все зробити. Світло нормально зробити можна. І, коротше, класний мотоцикл. Но! Сейчас чувствую, я буду переїжджати колії, міняти. Но не домовились ми теж. Щось ми там торгувались за сотку чи за скільки, я не пам'ятаю вже. Коротше, торгувались, торгувались, як його доставлять. Поштою щось він не хоче, переоформляти він там якось. Коротше, я вже точно не пам'ятаю, чому ми не домовились, ну нюанс був в тому, що не хотів його відправляти, і типу, як це документи. Коротше, не дуже гнучкий в цьому плані власник попався. То бувають люди, які там <clears throat> раз-два і все, на підйоми, легенькі. А тут якось було, ух, блін, чувствую, буде весело їхати наверх. <laughs> Я думаю, витягне, блін, тут щось так круто, що мандець. Да, і куди оце на возі їхати, да? Та тут і на боксері було б не дуже прикольно. Там, ох, бляха. О, рубрика кліренс. У мене тридцять сантиметрів майже кліренс. І я їду зараз і під ножками до колії не дістаю. Я вище десь сантиметрів на шість. А колія десь, <clears throat> ну, двадцять може. Що в мене біля тридцяти тут реальний. І, в общем, що я хочу сказати. За ДР-ку не домовився, ДР-ка непоганий варіант, вірніше Djebel двісті. двісті п'ятдесят дорога, а якщо їх пошукати ще. Думав ще взяти е, шерпу, теж майже знайшов, уже розширив бюджет, майже домовився, і в останній момент чувак каже, що я не зможу вам відправити, а він в Одесі був, я не зможу вам відправити, мот на баті, і він типу хоче переоформити, і щоб це було все очно, і коротше, ой. Дуже якось опять не гнучко все. Думаю, ладно, хрен з ним. А потім якось випадково Антон мені скинув на O L X, стояла дана Honda за дуже мало грошей. Ну, состояние, конечно, в неї було. Саме прикол той, що був по Хонді, це те, що кожен власник щось привносив і щось ушатував на ній.
Хтось попадав на ній в Д Т П, там його доганяли, мені розповідали. Мені, коротше, написав власник. Один написав власник, другий написав власник, який був основним у неї. Я знайшов ще, на кого вона зареєстрована. <laughs> Це теж інша людина. Коротше, тут взагалі, взагалі дуже-дуже багато було в неї власників. А в підсумку те, що я отримав мотоцикл, який був в стані дров, непонятно з якою історією, непонятно з яким пробігом. Купили, коротше, по фотографії, як я казав, по одной і той поганий. <laughs> Так, зараз розвернемося. Як виявилося, Honda була раза три в ДТПхах, то її хтось там догнав, то вона там ще кудись, то ще щось. І я так розумію, що найбільше страдала срака. Тому що вилка рівна, траверса рівна, все у нас було прекрасно в цьому плані. Огонь, оце я люблю отаке. Ладно, зараз будемо рекреацію, рекреацію робити. Там написано не смітити красу цього озера, окей. Поки ми вилазимо, пару слів розкажу про проекти. Honda C B чотириста. Абсолютно випадково, в процесі. Все вже купили, треба тільки з баком розібратися, порихтувати там і так далі. Що мені кажется, я туди не виїду ніфіга. Хоча хто знає. Ой, бак, конечно, хороший получив. З дяки. Но все це рихтується, все це витягується, все це буде нормально. Я думаю, пару тижнів і вона повинна бути прямо готова, і вже і відео точно буде, і все. По Suzuki все теж нормально, в тому плані, що чекали дуже довго, ми дуже, прям дуже-дуже довго. Чекали на пластик і продовжує дуже довго чекати свій радіатор. Тому що радіатору хана. Думали паять, запаяли ж, нічого ж не вийшло. То що там ще є в сотах проблемки. А так, в принципі, все. Там дрібниці щось підварили лапку, підварили трошечки там. Тріщинка була на підрамнику. Таке, ну, по дрібницям, по дрібницям, але коцаний, звісно. Пластик з Аліекспресу, пластик красивий. По якості, по всьому іншому, по нюансам розповім я вже в серії. Щас нагору буде. Мабуть, будемо першу включати. Да, на першій точно вигриби. Тут варіантів нема. Давай, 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 давай. Оце така двіжуха по Сузуки. Так що, як ви бачите, був один проєкт, стало два проєкти, і ці проєкти через те, що на, на, на одне щось чекали, а друге ще не встигли, трошечки час у нас розтягнувся. Як буває у різних блогерів, що проєкти збільшуються, а часу на них... Та буває, що і часу на них не вистачає. Ой, до речі, там, може, ще й не проїдемо. Зараз побачимо. А так, що я вам хочу ще сказати по проєктам, ну, теоретично можемо взяти щось ще. Але на це щось треба, а, час, б, тугрики. Так що треба щось продати, щоб щось купити. Як казав кот Матроскін, ой, як співав один співак, ні разу не тавтологія.
Що там лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывал. Так само і тут. Що краще місць, на яких ти чи в яких ти не бував, можуть бути місця, в яких ти не бував. Отак, ото і все. Красота. Просто гляньте. Та ти що? Красота.
Коротше що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отаке було спонтанне у нас відео, покатушка з Хондою. Хонда у нас знову в полях. І зараз далі будемо їхати. Ну ото таке. Все, всім па-па.